Цей будинок охолоджується та опалюється за допомогою теплового насосу вже більше десяти років. Хоча й на об'єкті встановлено газовий котел. Ми сьогодні з вами в Одесі. Буде цікаво. А більш детально з цим об'єктом нас познайомить представник компанії «Неотепло» Олександр. Привіт.
Привіт, Ром.
Скажи, будь ласка, як і коли реалізувався цей об'єкт?
Ну, роботу над об'єктом ми розпочали ще в дві тисячі одинадцятому році. Коли ми познайомились з замовником, будинок цей, він ще тільки будувався, тому у нас була змога впроваджувати усі найсучасніші на той момент рішення. Незважаючи на те, що даний будинок газифікований і планував замовник встановлювати газовий котел, за основу всієї інженерії був прийнятий тепловий насос. Нагадаю, це дві тисячі одинадцятий рік, коли про теплові насоси взагалі мало хто щось чув, а хто і чув щось про теплові насоси, то досить з великим скептицизмом до цього відносився. Але вже на той час ми мали досить непоганий досвід роботи з тепловими насосами, впроваджували їх і з геотермальними в тому числі, тому е, запропонували замовнику концепцію, коли тепловий насос являвся би е, основним джерелом і тепла, і холоду для будинку. Незважаючи на те, що е, тоді мало хто чув про теплові насоси, в Європі це вже досить давно використовувалось, і, наприклад, компанія IDM, з якою ми там останніми роками працюємо, вже досить тривалий час, десятиліттями виробляла теплові насоси і впроваджувала їх на ринок опалювальної техніки, оскільки свою роботу вони розпочали у тисяча дев'ятсот, якщо не помиляюсь, сімдесят сьомому році. Замовник розумів, що поки він на етапі будівництва, у нього є можливість реалізовувати ті рішення, які в подальшому будуть просто недоступні для реалізації. До речі, про своєчасність. Якби тоді замовник не змонтував тепловий насос, то зараз, ну, принаймні, ґрунтовий тепловий насос був би вже недоступний. Подивіться на цю красу. Ну, як сюди загнати якусь бурову техніку? В Одесі геотермальні поля нам бурять компактною технікою, яка має відносно невелику вагу і досить бережно переміщається на своїх резинових гусеницях. Але і після неї такий ландшафт треба було б відновлювати, оскільки сам процес буріння не найчистіша робота. На той час такої техніки не було, і буріння виконувалось великою потужною технікою радянських часів, яка тут трохи перемісила ґрунт в болото.
Ти обіцяв розказати, яка саме особливість геотермального поля на цьому об'єкті.
Геотермальне поле виконане без колекторних гребінок, а геотермальні зонди зведені на магістраль по схемі Тихельмана в землі. Тому у нас в топкову заходять лише магістралі і жодного колодязя чи гребінок немає. Такому рішенню посприяв природній нахил ділянки, який якраз і потрібен для того, щоб змонтувати геотермальне поле по схемі Тихельмана без використання колекторних гребінок.
Як я сказав на початку нашої зустрічі, ми знаходимося в Одесі. В Одесі теплі зими, немає сильних морозів. Чому саме геотермальний тепловий насос, а не повітряний?
Так, дійсно, Одеса – це теплі зими, тепле, відносно тепле повітря, вологе повітря, тобто воно має досить велику теплоємність. Але коли температура близька до нуля, то ми маємо досить велике обмерзання зовнішнього блоку, і на його відтаювання витрачається досить багато теплової енергії, яку час якийсь назад тепловий насос виробляв. Тому не так все однозначно з теплим вологим повітрям в Одесі, наприклад. Наступний момент. Одеса – це теплий регіон, де охолодження є не менш суттєвим і важливим, ніж опалення. А як ми розуміємо, геотермальний тепловий насос буде завжди мати кращу ефективність при роботі на охолодження, ніж повітряний тепловий насос, який буде працювати майже як там якісний дорогий кондиціонер, але все ж до геотермального йому буде далеко. Ще один аспект – це незамітність і безшумність. Тепловий насос геотермальний, на вулиці ми його не бачимо, ніяких слідів і ніякої роботи, ми його не чуємо, на відміну від теплового насосу повітря-вода. Ну і якщо порівнювати вже якийсь практичний досвід використання теплових насосів повітря-вода та теплових насосів ґрунт-вода, то ми бачимо на основі даних, які знімаємо з теплових насосів, що тепловий насос ґрунт-вода в півтори, в два рази навіть ефективніший і менше споживає електроенергії, ніж тепловий насос повітря-вода. Тому коли є можливість виконати буріння, облаштувати геотермальне поле та встановити геотермальний тепловий насос, ми віддаємо пріоритет однозначно геотермальному тепловому насосу.
Тільки що ми розібралися, що у нас тепловий насос, саме геотермальний, з геотермальним полем. Які функції він виконує в цьому будинку?
Перше – це опалення. Незважаючи на те, що ми маємо газовий котел, але все ж таки основний – це тепловий насос геотермального типу. Наступне – це гаряче водопостачання. Третє – це охолодження. Саме тепловий насос забезпечує охолодження даного будинку.
Тепловий насос також працює і на охолодження. І цього холоду вистачає, щоб задовольнити всі потреби всіх кімнат, чи є якісь нюанси?
Так, тепловий насос розрахований таким чином, що він покриває усі теплонадходження, незважаючи на вітражне заскління, незважаючи на те, що досить великі вікна виходять на південну сторону, і жодного кондиціонера в даному будинку немає. Тому ми бачимо абсолютно чистий від кондиціонерів фасад і всі стіни будинку.
Розкажи, як саме холод розподіляється по приміщеннях?
В даному будинку ми використали декілька варіантів охолодження приміщень. Ну, наприклад, деякі приміщення у нас охолоджуються за допомогою водяних стін. Деякі приміщення мають настінні фанкойли. Є навіть використання внутрішньопідлогових конвекторів з вбудованим вентилятором, який забезпечує обдув і видає холод з теплообмінників нагору. Окрім цього, водяні стіни і внутрішньопідлогові конвектори також працюють і на опалення. Тобто частина приміщень у нас опалюється теплими підлогами, частина приміщень у нас опалюється, знову ж таки, водяними стінами, а частина приміщень опалюється за допомогою внутрішньопідлогових конвекторів, оскільки підлогове покриття з масиву дерева не дозволяло нам використати теплі підлоги. І от
Нарешті ми добралися до топкової,
так, і наш тепловий насос, який і забезпечує нам теплову енергію, забезпечує нам холод, купа труб,
а саме ще гарячу воду.
насосні групи, ну і газовий котел на допомогу, коли це потрібно.
Все, що має бути в топковій. Тепло, холод, гаряче водопостачання і бажано очистка води.
Топкова збиралася в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, коли десь в тринадцятому році ми вже запустили все. Звісно, час іде, якісь щось би зараз вже поміняли, оскільки пройшло досить багато років. От, але саме головне, що все функціонує. Тут за десять років багато чого змінювалось, доповнювалось. Ну, основне – це наш тепловий насос. Зараз він стоїть, оскільки температури, які потрібно витримувати в опалювальних контурах, він задовільняє. І гаряча вода зараз нагріта. Даний тепловий насос обладнаний ес джі ел технологією, яка дозволяє під час роботи на опалення одночасно виготовляти теплову енергію більш високої температури для гарячого водопостачання. Причому зберігається ефективність теплового насоса, яка була би у низькотемпературному режимі. Давайте зараз подивимось, як виглядає тепловий насос всередині.
Як він?
Це реверсивний тепловий насос, тому він має у своєму складі чотирьохходовий клапан, який переключає його з процесу виготовлення тепла до процесу виготовлення холоду. Він у нас двохкомпресорний, відповідно має два ступені потужності, і в міжсезоння, працюючи на одному компресорі, в нього і малі пускові токи, в нього підвищується сі о пі, оскільки геотермальне поле залишається великим, а працюючи на половині потужності, він досить високі температури з геотермального поля отримує.
Я пам'ятаю цю топкову десь приблизно десять-одинадцять років тому. Це одна з найперших ваших робіт в Одесі.
Так, так і є.
Е, були невеличкі помилки, стикалися зі складнощами, з труднощами, але досвід завжди переможе.
Ну, скільки працюємо, стільки вчимось, тому дійсно якісь висновки робляться, щось під-, підходи змінюються. Кожен наступний об'єкт, він трішки кращий, ніж попередній об'єкт. Але саме головне, що все працює, от, ми на зв'язку. Як би хто не казав, почекаю ще два-п'ять років, з'явиться якесь нове обладнання, яке буде краще за теплові насоси. На прикладі цього об'єкту ми бачимо, що теплові насоси були актуальні в дві тисячі одинадцятому році, Пройшло дванадцять років, ну, нічого не змінилося. Теплові насоси як тоді були передовим обладнанням в плані енергозбереження, так вони і залишаються актуальними і на сьогоднішній час.
дві тисячі десятий плюс-мінус роки теплові насоси тільки набирали свої оберти, тільки заходили на ринок, і дійсно це був якийсь, якесь чуже обладнання, яке просто ніхто не розумів, як працює. Але пройшло десять і більше років. Той, хто змонтував в ті роки, він відчув всі переваги цього обладнання. Люди все частіше і частіше починають е, запитувати, починають прораховувати свої будинки, свої об'єкти, і не тільки свої будівлі, але й будівлі бізнесу, офіси, готелі, магазини.
Так, так. Так, звичайно, тут не йде мова про те, що подібні проекти е, мають окупність у два-три роки. Інколи це п'ять, інколи це десять років, інколи це навіть двадцять років, буває і таке. Але знову ж таки, ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, які будуть ціни на енергоносії, ми не розуміємо, чи будуть взагалі енергоносії такі, як природній газ, там, доступні, чи буде вигідно ними опалюватись. Ми не знаємо, як буде з охолодженням в, в наступні роки, оскільки клімат міняється, а як тепловий насос, наприклад, геотермальний, як був ефективний десять років назад, найефективніший, так і залишився найефективнішим способом.
Так і залишиться.
Хто би що не казав і хто би які там очікування не покладав на те, що зараз технології йдуть вперед і щось там зміниться. Ну, глобально вже нічого не зміниться, йде лише десь е- збільшення функціоналу теплового насосу, можливості управління, використання певних технологій, тому ніяких глобальних змін чекати вже не варто.
Ну, якщо довго чекати, то можна все пропустити.
Так, а більш того, треба розуміти, ну, людина, яка будує будинок, вона що будує не на рік-два, пожив, виселився.
І
Ну, це якесь родинне гніздо, яке будується, в якому можна жити десять, двадцять, тридцять років. І коли ти ще на етапі побудови будинку вкладаєш якісь сенси, які будуть з тобою слідувати роками, десятиліттями, то ти можеш відчути перевагу тих рішень, які ти зробив в самому початку, вже колись потім. Але якщо ти їх не впровадив, не факт, що ти зможеш їх впровадити.
Що ми сьогодні побачили на об'єкті? Це сучасний тепловий насос, який має закрити собою тепло, холод, приготування гарячої води, загальне керування по приміщенням, по кімнатам, охолодження, опалення, підлогове, настінне, конвекторами. Єдине, що хочеться сказати, обирайте завжди професіоналів.
Звертайте увагу на те, як давно компанія, яку ви розглядаєте для співпраці, працює на ринку.
Дивіться наше відео, нам ще є багато чого вам розказати.